Війна, скільки горя та випробувань. Внаслідок підриву Каховської ГЕС багато міст залишилося без краплини води. Марганець був одним з таких. У страшну літню спеку люди стикнулися зі страшною бідою. Немає води, немає життя.
Що думали? Треба було якось виживати. З гаража привозив воду, бо в гаражі була набрана.
Був запас, так?
Був.
Дуже погані часи були. Зараз воду вроді більш-менш, да.
Спасибо!
Дуже-дуже тяжко. Важко. Що ж таке? А що обходимося, як виходить, оце так.
Та замачиваем белье той, а ці стираем, полоскаем дальше. Да, ну тяжело, ну легше.
Завдяки плідній співпраці Марганецької міської влади з благодійними фондами та організаціями у місті один за одним з'являлися пункти роздачі води. На сьогодні їх 71. Активно розпочалася робота з пошуку і буріння свердловин. І дотепер триває видача бутильованої питної води. Біля двох свердловин встановлені пункти з доочистки води. Для довідки, одна система дає на добу 24 тисячі літрів води, дві – 48 тисяч літрів. Таким чином забезпечує денною нормою питної води 9800 людей, що для такого міста, як Марганець, є важливим показником. Визначним фактором є те, що пункти з очистки води технічно облаштовані для можливості їх роботи у зимовий період при низьких температурних показниках.
Для пиття, для готовить їжу все. Це спасає.
Нам подобається ця. Ми як приїжджаємо, то мамі, собі, щоб набрати, набираємо тут.
Завдяки організаціям United, Help Ukraine і «Вулик» марганчани мають вагому підтримку дві станції до очистки води, які допоможуть пережити та вистояти усі складні часи. Тільки разом подолаємо спільного ворога. Україну підтримує весь світ. Ми не одні. Разом до перемоги!